Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Jetta в чорному кольорі 2013 року. Давайте зразу калькуляція, їй 10 років. І для автівки, якій 10 років, вигляд вона має. Ходять такі легенди, що це сама надійна автівка С-класу, ну, в тих годах. Випускались вони з 2010 по 2018. Кліренс в неї 160 мм, 16 см. Але тут я 16 см не бачу, тому що в неї губа, вона низенька і в неї просівші пружини. Але це не проблема, можна заказати, поміняти. Як там в ходу вона буде, потім побачу. Варіанти моторів, які на них ставились. У них взагалі було 25 різних комплектацій. Починаючи від бензинових 1.4 з турбіною без турбіни, дизелями з турбіною, бензиновими без турбіни і навіть гібридними установками, які не дуже є сенс купляти, тому що це вже, ну, на мою думку, це зараз не дуже актуально. Тому що Volkswagen, це всі знають, ВАГ — це надійні машини, але коли ресурс цієї автівки вичерпують, то вона вже так багато їздити не буде. Що ми бачимо? Ми бачимо мотор 1.8 TSI, це самий популярний мотор в Україні і самий любимий багатьма. Чому так трапилось? Він є нагруженим, звісно, в неї там 140 кінських сил, вроді. Але він отакий. З турбінкою, що там, 16 клапанів, простий мотор. З турбінкою. Значить, турбінка дує, машинка їде. Акумулятор 60-очка, Bosch. На німцеві стоїть німецький акумулятор. Про масложорство цих моторів точно не скажу, але скажу, що заливається масло 5В30 і бажано міняти на турбірованому моторі раз 7-8 тисяч масло. Отут нічого не міняється, їй 10 років, такий самий бачок, як на Шкоді Octavia Tour 99-го года. З датчиком, якщо закінчується охолоджуюча рідина, вона попікає. Тільки тут вона попікає більш сучасно, якось так вілів, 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 вілів. Вона з кондиціонером, в неї два вентилятора, два радіатора. На них, кстати, любили з заводу, якщо це європейська версія, ставити вібасти. Без різниці, чи то бензинова установка, чи то дизельна установка. Дизеля були 1.9, мега надійний мотор, який на Октавії ставився, 1.6 турбодізель. І, в принципі, все. А з бензинових 1.4, 1.6, 1.8 ось цей і 2.5. 2.5 це надійний і 2-літровий бензиновий мотор. Це два дуже надійних мотора, але їх не дуже люблять, тому що він не їде, динаміка відсутня і велика витрата палива. Але на ті автівки можна без проблем поставити газобалонне оборудовання. На ці так не вийде, а якщо навіть вийде, то ресурс автівки ми Потихесенько, потихесенько, ну, вичерпуємо. Зразу до багажника. Перший раз, як я його побачив тільки що, я дуже здивувався, тому що він впевнений. 510 літрів, він широкий, він длинний. Так, моїм ростом там можна три людини туди помістити. От моя кофточка там, і мені потрібно аж добре стати в позу, щоб її достати. І якщо, ну, напрягтися. Якщо не напрягтися, то я можу запачкатись, тому що він дійсно впевнений. Можна зложити задні спинки, я поняв це, потягнув, потягнув, потягнув. І вони мають скластись. Так? Ну, якось так. Дві ручки удобних, лядою гратись. Класно, кстати, дуже плавно роблять ті пружини. О, це прикольно. І вона має електрокнопку і встановлену камеру заднього вигляду. Багато хто з власників Jetta любить виділитись і тут поставити шильдик Passat. Щоб всі думали, що в них B7 Passat. Але всі, хто знають, B7 Passat він трошечки длинніший і трошечки чуть-чуть ширший. Чуть-чуть. Там хіба що з рулеткою можна поміряти. На багажник взагалі класний. І підпол. От мені цікаво, що там. А там у нас повнорозмірна? Чи це все-таки така докатка? Там запаска. І ця запаска — це повнорозмірна запаска. Хоча вона похожа на докатку. Органайзерів немає. Ну, взагалі немає. Ну, значить, вони не треба. Якщо вони були б, то він би був тут вущий. А так сам собі став якісь сіточки, робив все, що хочеш. Це прикольно. База цієї автівки Jetta — це повністю Volkswagen Golf, але нічого общого з Volkswagen Golf по зовнішності немає, тому що всі кузовні елементи, всі вікна повністю різні. 16, ну це оригінальні, скоріше за все. Ну, хоча шильдички можна на любі титанчики поставити, але вони, скоріше за все, оригінальні, і тут стоять секретки. Тобто, щоб поміняти, потрібно зірочки, ці ключики Т27, Т33, так далі. Ззаді дискові тормоза. Якщо була б комплектація 2.5, в неї б ззаді були барабанні тормоза, і в неї ззаді була балка. А тут ззаді многоричажна підвіска. Сідаючи в салон.
Збиваємо пилюку. І він дуже класного такого кремового молочного кольору, як якийсь молочний шоколад. В неї плавно працюють ручки страху, ручки тримання для комфорту. В неї підсвітка для заднього ряду сидінь. В неї є підлокотник з двома підстаканниками. Ну, взагалі класно. Місця мені предостаточно. Тут навіть є центральний замочок, прикурювач, попільничка. Тут не курять, попільнички немає, зато є заглушечка. І це ось так мало бути. О, прикольно. Приємна кожа. Пробіг машини поки що не знаю, але збереглась вона хорошо. Но бажано, що раз в рік, як для всіх кож, робити чуть-чуть це якесь зволоження. Тоді ви будете від цього кайфувати. Подушки безпеки є в центральних стойках, є крючечок для кофточки, для футболочки, ще для чогось. Пластмаса, тверденька-тверденька в якомусь комерційному транспорті. Пищалочка для низьких частот, це вже типу під якийсь алюміній, то що карбон трошки другий. Ну, прикольно, плавно працює. Склопідіймник вгору вниз, не знаю, автоматичний, зараз побачу. Динамік, підсвітка має світитись червоним, не світе. Все, і кармашок там. Для чого? Антенна. Немаловажна деталь машини. І в нас є люк. Так як було комплектації 25, вони були в чорному салоні, в бежевому, в коричневому. І вони були без люків, з люками, з клімат-контролями. Але в основному за базу всіх був кондиціонер. За кермом. За кермом у мене дві педалі, тому що це коробка Aisin, японська, багаторесурсна, з плавністю переключення чуть-чуть є там приколи, вона чуть-чуть дьоргана. Але вона не така дьоргана, як DSG DQ250. Автосвітла немає, є ось таке світло і все. Руль трьохспіцевий, такий самий, як в Кадіку, тільки трошечки нижчий, і він кожаний. Чорна кожа. Справа нічого немає, а от зліва таке мультикермо. Можна прийняти трубочку, виключити громкость і переключити музику. Доволі прикольно так зроблено, така накладочка. Таке навіть відчуття, що її вже хтось сюди поставив, що її не було. Ну, це чисто на мій розсуд. Ну, так прикольно. Ось тут знизу airbag, що якщо що, не дай Бог, але нас може пригріти. Бардачок. Бардачок відкривається плавно. Дуже класний відсік зверху для якогось. Ну, телефон вряд ли хтось там буде <laughs> тримати, але для якогось портмоне, для якогось. А, для документів. То взагалі має бути для документів. І ось ви бачите, що туди влазить? Я в шоці. Хороший бардачок. Клас.
І закривається. Можна навіть на ключ його закрити, якщо ви там возите мільйон доларів. Стандартна мультимедіа, без камери заднього вигляду. Камера заднього вигляду підключена сюди. Тут у нас козирьочок, колір салону з підсвіткою. Якщо б діод поставити, це буде поярче. І все, я там себе бачу. Що там? Все нормально. Хорошо. Це точно таке саме управління, як в Audi A4. Вгору, вниз, керування люком. І якщо ви просто хочете, щоб в салоні було світліше, то можна зробити так. І окулярниця, в якій є окуляри. Клас. Панель приборів. Панель приборів така сама, як в других моделей Volkswagen, але вона на смилях, тому що машина американська. Аварійка по центру. Релюшка щелкає отут десь в панелі. Ну, такі воздуховодики, тут немає ніяких воздуховодиків. Кармашок. Відкрити багажник можна звідси. А, електрорегулювання сидінь без пам'яті, тому що це як ніяк бюджетна машина. Хоча стоїть вона для кожного по-різному. І регулювання вгору вниз. Взагалі за кермом прикольно. Що, дізнаємося, як в ходу? Що, друзі, я за кермом Джети. Щоб просто увімкнути запалення і машина не завелась, треба нажати кнопочку старт-стоп, але не касатись ногами педалі. Вона зробила самодіагностику системи, оце в неї щиток, стрілки погулялися, все. Оце так само виключу. Щоб завести, нажимаю тормоз, все, вона завелась. Вона зараз стоїть на паркінгу, включив я драйв, ручник, ну, пустив тормоз, вона поїхала, пристібнусь. Ручник в неї не електричний, звичайний ручник. І я бачу, що тут ще є два підстаканечка біля ручника. От там вони. Під хороші такі стакани. З Макдональдса, з KFC, ще чогось. І підлокотник. Підлокотник. О, отак поставив. Клас, як дядько. Так як вона низенька, то потрібно препятствия легенько об'їжджати, бо можна черканути защиту і на цьому тест-драйв закінчиться. Мотора, ну, ледь-ледь чути, щось там він мурчить. І ще якийсь сверчок справа є. Ну, тут ось така панель, вона тверда. Вони люблять. А так взагалі прикольно. От мені подобається. Ця мультимедіа подобається з штатними динаміками, що спереді, що ззаді. А бортовий комп'ютер ось тут він. І управління дві таких маленьких кнопочки. Там буде показувати мгновенний розхід палива, розхід палива середній, середню швидкість і, мабуть, запас ходу.
І ще тут повний бак бензину. Ну, на жаль, як в Жигулях, шлангом ти звідси не злиєш. Тому що там така горловинка, вона і скошена. І хіба що через бензонасос під капотом. Ну, потрібно заходити в Google і звертатися. Все, латкі дороги, вона класно проходить. Так пошатується м'ягенько, тому що ззаді вона много речашку має. І може благодаря тим, що пружини вже трохи поїздили, то вона більш м'якша. Але ні, вона жорстка. Да, все-таки вона така збалансована. Зараз я їду 40 миль і зразу бачу, що це 60 кілометрів. Тому що це американська версія. В європейській було все в кілометрах. Що по правилах дорожнього руху він їде 30 кілометрів, я можу його обганяти через суцільну. Правила дорожнього руху написані кров'ю. Так мені подобається, як автомат робить. Я ще й особо так не розганявся, тільки почувствував, коли вона так скинула. Вона так трохи бжу, чуть-чуть, ледь-ледь. Так то нормально. ДСГшка все-таки подьорганіша. Бо я їздив на гольфу Ері, в неї було DSG DQ250, то так, звісно, так аж толчок відчувався в сидіння. Сидіння, кстати, з боковою підтримкою. І отак сидиш собі справа, слева. І по центру зеркала дивишся в цей золотий треугольник, взагалі хорошо. Так як і електроусилитель є, ну, взагалі є усилитель рульового керма, то я собі одним пальчиком входжу навіть в такі повороти, що на других машинах я б тримався двома. Одною рукою удобно взагалі знімати. Ой, що знімати? Одною рукою взагалі класно управляти. І якщо ви замітили, в мене ось мікрофончик, не мій мікрофончик. А чого знімати, то що ця джета таксувала. І є відео, як отако тримали телефон, тримали камеру і знімали це все. Це блогер Вітька. І тут десь я вже поставив його дані. А так то взагалі він завжди таксує на Ланосі. І зараз в нього Ланос поламався. Це дуже прикро. Переходьте до нього на канал, все побачите, як він його буде ремонтувати, як на ньому він таксує. Так, по динаміки, трошки піднажму. О, я почув, як турбіна дула тільки що, клас. Іменно сам звук. Такий сильний, сильну динаміку я не почувствував, але як вона прям так вдула під капотом, то цей звук воздуха так це було відчутно.
І зразу так стрілка ось скинула вона нижчу передачу, я сильно не жав. І зразу почала викручувати, щоб було хороше характерне прискорення. Ну, взагалі класно. Ну що, припаркуємося. Так, а куди їхати? Бо я щось... Сьогодні у нас на огляді була Volkswagen Jetta 2013 року. Вся інформація про цю автівку буде в описі. В описі буде інформація про власника ось цього прекрасного мікрофона і інформація про мене. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей!